Міські перевізники незадоволені станом доріг. У прес-клубі «Вектор» відбулася зустріч із головою обласної асоціації приватних таксистів Романом Харуком. Мовилося про погані дороги, пошкоджені машини та взаємини водіїв із працівниками Державтоінспекції. Більше знає Галина Філіпова.
Обласна асоціація приватних таксистів під головуванням Романа Харука відома на Прикарпатті своєю активною позицією. Про це, зокрема, свідчить велика кількість журналістів на засіданні прес-центру «Вектор». Кореспонденти згадали і Проспект, і Запорожець. Роман Харук своєю енергією і оптимізмом не дає спокою відповідальним за стан доріг, складання протоколів, парковки та мости.
Вулиця з Крихівців Набережна і через виїзд на Калуш, на Львів, і так само і Івасюка, вони би мали носити характер магістральної дороги. І тут ці дороги повинні ремонтуватися не за рахунок тільки бюджету міста Івано-Франківська. Тут мають бути і кошти вкладені від державного бюджету, тому що це є транзитні дороги.
В основу діяльності асоціації покладено головну мету – сприяти діяльності приватних таксистів, координувати перевезення та захищати інтереси.
Дороги ви знаєте які. Якщо за півроку зношуються механізми автомобіля, які мають служити, скажімо, рік, два, три, ну і відповідний пробіг, вони швидко зношуються, то відповідно водії хочуть отримати від цього якусь компенсацію, якимось чином отримати. Поки що такого, я б не сказав, що відбулося подорожчання проїзду. Що відбулося? Відбулося те, що водії вимагають якоїсь компенсації. Ну, хто має дати компенсацію? Йти в суд, звертати міську владу в суд і по кожному водієві компенсуйте нам. Тому то тарифи різні в кожній службі.
Лобіювання інтересів приватних таксистів відбувається лише за рахунок активної громадської позиції, адже кількість членства в організації не фіксована, кількість давно уже переросла у якість.
До нас сьогодні звертаються, ми не служби включаємо, до нас більше індивідуальні члени входять в асоціацію. Приватні перевізники, а не служби таксі. Навіть сьогодні деякі райони хочуть війти, то я їм сказав, ми зараз внесемо зміни в наш статут, щоб ви входили як асоційовані члени в асоціацію, тобто шляхом повідомлення, а не юридичної особи.
Членських внесків в асоціації не збирають, водіїв планують навчати і гуртувати навколо себе і надалі.